Слава Ісусу Христу, отче Василю, таке питання. Багато зараз повнолітніх дітей і навіть неповнолітні вважають, вживають спиртні напої, багато батьків дозволяють це робити, бо думають, що їх діти гірші за інших. Багато людей говорять, що горілка допомагає зняти стрес, бо на роботі дуже рознервували, чи день виявився не таким і треба випити для полегшення. Що ви можете на це сказати? Ще одне питання, коли людина хоче змінити своє життя на кращу сторону, хоч десь хоче десь піти на роботу, заробити гроші. А рідні вдома говорять, що не, не спіши жити, не треба на роботу йти, ще встигнеш наробитися. Одним словом, треба жити нинішнім днем, а не планувати наперед нічого. Дякую вам за відповідь. Вибачте, що на таку тему запитання. Що на таку тему запитання? Гарного вам дня та Божого благословення. Питання дуже добре. Питання дуже добре. Правда, тут такі є. Я розділив його на, на ці два. Ну воно є розділене. Значить, по-перше, вживання алкоголю, що батьки, там, ти вже там, можеш пити заохочу, чи ще щось інше, чи там, знімати стрес чи щось інше. Розказую. Алкоголь, в принципі, це є, знаєте, то свого роду як каталізатор. Це свого роду як підсилювач. Так? Якщо в тебе, якщо ти щасливий і хочеш щастя підвищити, п'ять 100 грамів, і ти такий веселий, все ж танцювати хоче, все файно. На веселю. П'ється 100 грамів, щоб що? підсилити торжество. Якщо тобі погано, що сталося, ти горе горівку не зал'єш, ти його ще дужче активізуєш. Це не означає, що горівку треба вживати кудись там, але дурити себе теж не треба. Алкоголь – це так лікарство. Воно дуже важне у правильних дозах. Розумієте? Навіть оскорбінки, як забагато з'їсти, тобі буде недобре, бо скидає тебе прищем. А горівка це не скабінка. Саме головне, доза те, як у лікуванні. Як лікар вам виписує таблетки і каже, Зранку в обід і ввечері, обов'язково після їди, щоб, щоб там в желудку не, не було порожньо, щоб, щоб та таблетка тобі не пошкодила. Є, відповідно, А алкоголь, розумієте, вживати. Так як вживають при нагоді, коли щось не добре на роботі, зняти стрес? Ні. Зняти стрес можна тільки молитвою. Зняти стрес можна почитати добру книжку, якусь таку, про любов бажану, про щось таке нейтральне, щоб твої емоції переключилися, щоб мозок зайнявся чимось іншим. Навіть подивитися якесь кіно, якщо ти лінивий читати, якщо ще там щось, подивитися кіно якесь там, так? Але кіно. Не про те, що кров по стінах, розумієш, там все, стрілянина без кінця. Почалося кіно, що стріляють, зриваються, і скінчилося, щоб нарешті перестали стріляти, скінчилося кіно, розумієш? Таке не треба дивитися кіно. Є дуже багато фільмів, психологічних, про роки роздуми, на основі якихось книг, та навіть Стівена Кінга, розумієте, є дуже багато цікавих фільмів. Екранізованих, які там можна щось подумати, психологічні фільми, де, де ти бачиш якісь психологічні портрети, ти бачиш, як люди поступають, ти бачиш, як вони себе поводять, розумієш, і так далі. Досить корисні фільми, яких можна багато чого взяти для себе. І так знімати стрес, ну не алкоголем. І не алкоголем. А заставляти дітей там чи ще когось вживати алкоголь, не треба. Бо будете відповідати за все, що дитина зробить в стані алкогольного сп'яніння, буде відповідати той, хто її до цього спонукав, розумієте? Це не знімає з дитини відповідальності, але залучає всіх хто до того задіяний. І тато, коли дитину не навчив, як правильно поступати, чи заставляв вживати алкоголь, все, що дитина начудить, він теж буде співучасником перед Богом. Не думайте, що як ви втекли від відповідальності тут на землі, то там на небі вас мене. Не мене, казала моя бабка процька, не мене тебе процює, як свиню ніж. Mm. <гум> <гум> так. так що Алкоголь, врахуйте, що це лікарство, корисний дуже у правильних дозах. Наступне там є частина питання. Значить, що не йди на роботу, що спішці наробити. Я таких знаю, так я саме був свідком сам, що не йди, діти, спіють все не робити, не сиди вдома, є на то тату, мама. Кажу вам, дитина повинна працювати, відтоді трохи скорше, як навчилася говорити. Спочатку має вміти працювати, а потім помалу вчитися говорити. Що дитина може працювати? Ліпити з пластиліну для тата квіточку, розумієте? Для мами щось там має допомагати мамі щось носити, прибрати, мити підлогу, потримати миску, значить потримати тряпку над цим, поки вода капає. Дитину вчити до роботи. Поки ви вчите її читати і писати, вона вже повинна мати любов до праці і вміти знати, де він у хаті стоїть, знати, як пилосос включається, як можна помити миску свою, свою бажану. Дитину не треба заставляти і експлуатувати, щоб вона робила в хаті всю ту роботу, що має робити мама. Ні, вона має робити максимум свою роботу. І тому до праці дітей треба заставляти.